Крыша полностью изреш... изрешечена. Как быть дальше, не знаем. Кто будет это восстанавливать, тоже не знаем. Вы видели, что крыша полностью изрешечена. Мы живем тоже на втором этаже.
Херсонець Володимир Новіков показує, який вигляд після нічного обстрілу має його квартира.
Жена была там в полуподвальчике. Меня, я был дома, меня заклинило, дверь заклинила. Пока разрезал туда-сюда все. Но пока раненых ни, ни, ничего нет никаких. Вот. А там живет товарищ, думали, что он один там живет. Стучали, я говорю, выходи. Не выходит. Стучали, не выходит, не выходит. Уже с двух часов не выходит. Пришлось, ребята его, дверь пришлось открывать. А вдруг там что-то случилось. Как раз вот над ним там бабахнуло. До сих пор. Но он больной.
О другій тридцять під обстрілом був і будинок Нелі Кисельової.
Я нікуди не вспіла вибігти, крім як е, до дверей своїх вих- вхідних. Е, Були прильоти ще і ще. Ми не, не поняли спочатку, з- этот самий, скільки прильотів, але е, приблизно де-то, приблизно де-то сім прильотів було. Сім прильотів на такий манесенький будиночок.
Херсонка Антоніна прибирає наслідки нічного обстрілу. Навколо бите скло, зруйновані стіни і дахи. Розповідає, під час атаки її з чоловіком не було вдома.
Бачите, ця квартира двоповерхова, другого поверху взагалі немає. Жінка була в нічну зміну, а чоловік в цей час спустився у туалет на перший поверх. Оце їх спасло. Він позвонив сусіду, і він прийшов його від, ну, щоб його він відкопав.
Про наслідки нічних обстрілів розповідають херсонки Тетяна та Тамара.
Мы дома были, мы, мы не спали, и
Начались взрывы.
после двух часов, да, начались прилеты, мы уже считали их. Очень много было.
Считали, мы насчитали десять, уже рвало и тут, и вон вырва какая. А то отлетела, пожар начался посреди двора.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, по Херсону російські військові минулої доби випустили сорок снарядів, гатили і по інших населених пунктах.
Також під обстрілом було і Веселе, скид з дрону був, там чоловік отримав поранення середнього ступеню важкості. Також в Зміївці був скид авіабомб. На жаль, там бабуся загинула одна, сімдесяти трьох років. Ще один чоловік постраждав. Вже майже вночі вчора обстріляли Херсон, грубо кажучи, це Корабельний район, серед, поряд з середмістям. Там троє людей постраждали.
Отримали контузії, але люди, людям надана була допомога на місці, і від госпіталізації вони відмовилися.
Через обстріли у населених пунктах області виникали пожежі, говорить речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Протягом минулої доби рятувальники Херсонщини здійснили тридцять шість виїздів, одинадцять з яких на ліквідацію ворожих обстрілів. Вкотре під масованою ворожою атакою опинився сам Херсон, а також Бериславський та Херсонський райони. Постраждали не лише приватні житлові будинки, а й господарчі будівлі, відкриті території та складські торгівельні приміщення.
Загалом протягом минулої доби російські військові вісімдесят дев'ять разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, використали триста сімдесят три снаряди. Одна людина загинула, дев'ятеро поранені, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.